Якщо у вашій крові високий рівень частки, яка називається ліпопротеїнова А або скорочено Lp(a), у вас може бути підвищений ризик клінічних проявів атеросклерозу, таких як серцеві напади, інсульти та захворювання периферичних артерій. Ризик значно зростає, якщо рівень Lp(a) перевищує 30 мг на децилітр або 75 нмоль на літр. Люди з високим рівнем Lp(a) вже на самому початку мають майже вдвічі більше артеріальних бляшок, ніж люди з нижчим рівнем. Протягом наступних 10 років швидкість утворення цих бляшок може зрости втричі. Вважається, що високі рівні Lp(a) спричиняють посилення запалення в артеріальній бляшці, роблячи її нестабільною з більшою ймовірністю розриву, що значно підвищує ризик небезпечних подій. Усі ці фактори роблять високий Lp(a) критичним фактором здоров'я серцево-судинної системи. Наразі немає ліків, які конкретно впливали б на рівень Lp(a), але ось кроки, які ви можете зробити, щоб контролювати свій ризик. Регулярна перевірка рівня Lp(a) за допомогою простого аналізу крові. Регулярна фізична активність і зменшення споживання насичених жирів. Використання ліків, що знижують рівень холестерину, наприклад, статинів. Використання ніацину або інгібітори PCSK9. Контроль інших факторів ризику, таких як високий кров'яний тиск, діабет і ожиріння. Кілька нових препаратів, призначених для зниження рівня Lp(a), наразі вивчаються та можуть стати доступними в найближчі роки. Важливо визнати, що генетичні фактори значною мірою визначають рівні Lp(a), які можуть значно відрізнятися між окремими особами та етнічними групами. Цей ефект може впливати на реакцію рівня Lp(a) на лікування та ускладнювати стратегії лікування. Знову ж таки, пацієнти з рівнем Lp(a) понад 30 мг на децилітр або 75 наномоль на літр мають високу потребу в більш ефективних методах лікування. Якщо ваш Lp(a) підвищений, дуже важливо бути активним щодо здоров'я свого серця, пройти аналізи, змінити спосіб життя та дізнатися про існуючі та нові методи лікування. Дякую за лайки та розповсюдження відео.